Ну і чому ж люди взагалі не хочуть нічого міняти? Тут така більш філософська тема, тому що, по-перше, вони не знають, до чого їм потрібно, яку поставити таку мету, ціль. Вони лише можуть дивитися на тих мільйонерів, які дійсно трудяться, заробляють ці кошти і під чарку, там, під пиво. Вони дуже, дуже круто це все можуть розказати, які вони круті люди, як вони чого можуть легко заробити. Та ну, якби чисто побалакати. Але по факту ці люди, вони не спроможні ні на що. У них є свій такий, вони собі вважають, що вони вже достигли свого такого якби піку заробітку. І їм цього достатньо. Хоча дивляться і дуже завість їх толкає на якби балакати про інших людей. Вони дуже класно обсирають інших людей, тому що які вони погані. Це ж ці переконання, що гроші — це зло і тому подібне, що багаті люди погані. Так от, оцей порог, оцей пік, якщо ви бачите по собі таку ситуацію, то це потрібно змінювати, бо ви будете уходити лише вниз.